Отже, свобода має голос і ім'я її Україна. Вважаю, що справжня історія України така: Україна це суверенна держава, на яку напав агресор, який вірить, що справжньою силою є руйнування. Іран, який прагне капітуляції замість миру, режим, який страчує в'язнів, викрадає дітей, бомбить святі місця і заперечує реальність, поки страждають невинні люди. Це не просто війна, це зло. Дійсно, ви дивитеся в обличчя злу, яке проявляє себе в чоловіку на ім'я Путін. Але я вірю, мої брати і сестри, що зло зустріло гідного суперника. Зло зустріло суперника в мужності народу України. Зараз зі мною на зв'язку військові, прямо в моєму телефоні. Поки ми розмовляємо тут у столиці Сполучених Штатів Америки, я отримую текстові повідомлення та відео від солдатів, які зараз на передовій. Учора ввечері дрон підлетів до їх позиції, але не вибухнув. Жінка медик вистрілила в цей дрон, і слава Богу, він упав на землю і не вибухнув. Це реальність, у якій солдати, які насправді є цивільними, це не професійні військові. Ви мене чуєте? Так, так, ви чуєте, що я говорю? Так, так ось чому я впевнений, що вони є справжніми героями України. Вони справжні герої України. Бекар, банкір, учитель, будівельник. Звичайні громадяни, які просто хотіли жити своїм життям, поки агресор на ім'я Росія не вирішив напасти на Україну і як будь-яка людина, що бажає захистити свій дім, як будь-який справжній чоловік, який візьме до рук зброю, як будь-яка справжня жінка, яка кинеться під автобус, щоб захистити своїх дітей, незважаючи на те, що з нею станеться, та зробить усе заради дітей, як будь-яка людина, що вірить у справжню ціну свободи, вони взяли до рук зброю і пішли на передову. Ми маємо розповісти правдиву історію. України, я маю сказати світові, що я помилявся. Я помилявся, тому що пропаганда насправді діє. Це правда в Америці. Ми не любимо називати це пропагандою. Ми називаємо це фейковими новинами, але це цілком реально. Отже, необхідно вийти за межі політики і побачити людей. необхідно вийти за межі кольору шкіри, раси та релігії і побачити людей. Треба поставити себе. На їхнє місце, і коли це робиш, починаєш бачити свою матір. Починаєш бачити свого батька, свого брата, своїх сестер, своїх дітей. Ви мене слухаєте. Так, ми все ще боремося. Ми маємо добитися перемир'я. Ми маємо закінчити цю війну не завтра, а зараз. Хтось скажіть зараз. Кричить зараз. зараз". Від цього залежить життя людей. Ваш голос важливий. Ми не можемо вдавати, що все добре, і ми піднімаємо прапор, який побачить весь світ. Отже, саме тут і підключається духовна дипломатія. І я вдячний за те, що очолюю організацію духовних дипломатів, лідерів з усього світу, які наразі об'єднуються. Духовна дипломатія є життєво важливою. як духовний дипломат. Я тут не для того, щоб займати ту чи іншу політичну позицію. Я тут, щоб відстоювати істину. Я тут, щоб захищати невинних. Я тут, щоб посилити голос свободи, коли тирани намагаються його заглушити. Духовна дипломатія це переконання, що релігійні лідери повинні йти туди, куди уряди дістатися не можуть. Так, так це покликання вирішувати конфліктні ситуації. З моральною чистотою. Коли інші мовчать, великий Мартін Лютер Кінг сказав чудові слова: 19 січня, ми якраз готуємося його шанувати. Це один із моїх героїв і один зі справжніх істинних духовних дипломатів минулого століття. Він заявив світові, що його засмучували не крики його ворогів, а мовчання його друзів. Наразі у нас час, коли ми не можемо мовчати, докторе Дженкінс. Ми не можемо мовчати. Ми не можемо пане мере тримати роти на замках. Це час, коли ми маємо говорити гучніше ніж будь-коли. Якщо свобода дійсно панує, якщо ми є. Червоно-білосиніми та віримо у відвагу Америки. Якщо ми, як заявив президент Рональд Рейган, є полум'ям, що світить з вершини гори. Якщо ми будемо маяком світла, а згідно з Біблією, ми є сіллю землі. Якщо ми відстоюватимемо свободу, це час, коли ми, як брати і сестри, маємо дивитися за межі кольору шкіри та власної релігії, і бачити, що ми є справжнім народом свободи. Це час, коли ми відкриваємо рота і кричимо: Свобода прийде. До великої нації, України. І я зроблю все, що в моїх силах. Я стукатиму в будь-які двері, я кричатиму з вершини гори. Дякуємо вам, те, що заявив доктор Кін. Поки ми не станемо вільними, нарешті вільними. Слава всемогутньому Богу. Ми, як народ, станемо вільними остаточно. Нехай Бог благословить вас усіх. Дякую. Амінь. Дякуємо.